Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас 22 травня. Тепленько, не знати, як буде до вечора, але поки тепло, та йду я на роботу попід сусідський город. І що я бачу? Як бур'ян сходить. Вам, певно, не видно його. Засіяно. Та й думаю собі, що певно, і в мене там сходить. А я ж вже четвертий день сьогодні працюю в дві зміни і не їду туди, не дивлюся, бо приїжджаю пізно та й втомлююся. Так гарно сьогодні, може, дасть Бог, вже буде погода. Бачу, сусіди вже висадили помідори. Картопелька раніше посаджена, а кукурузка примерзла, видно, трохи. Але нічого, відійде. Роса, значить, дощу не буде. Будемо сподіватися. Всім гарного і тихого дня.
Приїхала я з роботи, переодягнулася і їду на город, бо ж дуже кортить. Бо ж здається, що там вже все заросло, але нічого там не заросло. Я відео переробляю, тому що я була вже його позліплювала. Дуже вітер і посторонні шуми, що я навіть сама його дивитися не могла. І я повернула назад ті видалені шматочки і зараз ліплю докупи, накладаючи з дому звук. Так от, нічого там не заросло, а мені здавалося, що там воно вже страхота, все там добре. Тож я їду на свою ділянку і дивлюся, мій сусід, а там в мене вже люди трохи живуть, веде свою кізоньку з малюками. Вони такі миленькі, аж три. Смішні такі. Він каже, що всі три це її дітки. Я дуже люблю за ними спостерігати. Приїхала на город і бачу, що в мене сходить картопля. Бачите, це до садка, як я кажу, тут в мене рядками була. Калина, яка гарна, велика калина така. Колись у нас вона коло хати росла, щось погано так, ми потім розсадили, їх виявилось там аж два пагінці, то одну тут на городі посадили, одна коло хати, то ця, що на городі, набагато більша. Прямо красуня, як наречена.
Так, виросла моя рукола. Зараз нарву собі на салат. Я люблю руколу з помідорами, але зараз в мене немає вдома помідорів. Нічого, є капуста, десь редисочки. Це щавель, горошок. Два рядочки було раніше посаджених, а ті пізніше. І це ж воно сапалося, але знов заростає. Але чого йому не рости? Дощі йдуть та й росте. Ось нарвала собі руколи, якась вона трошки побита бліжкою. І в садку тут в мене цвітуть ось такі якісь квіточки, то шавлія ото, а то я не знаю, це як жовтеньке зветься. Подивимося на мою полуницю. Полуниця рідка, але вона цвіте і навіть ягідки вже на ній там є, зелепухи. Ну, будемо сподіватися, якщо ніякого граду не буде, то щось таке й буде. Колоновидна слива теж трохи є плодів. Вона така лілового кольору. Як вона зветься, щось я не знаю. Якби були, то було б добре. А це жовта слива, дуже добренька, така медова, чи як вона там зветься. Смачна. Добре, що є, трохи є, слава Богу, зав'язі. Попрацювала я трохи, посапала картоплю свою. Ну, щось хочеться робити. Ну, ти ж кажу, страху тут немає. Ну, просто собі вже в рядочках видно картоплю, і за садком туди теж там вже кілька рядків видно. Сходить ось тут морква маленька. Отут рядок моркви, рядок цибулі. І там далі столовий бурячок і кормовий. Кормовий я густо сіяла, бо насіння не знала, яке воно там на схожість, але, слава Богу, воно зійшло, ну, треба буде проривати. Ну, зараз до нього лізти нема як, тому що, ну, не дуже ще видно. Полюбуюся ще звідси своєю картоплею. <laughs> Їду, буду вже їхати додому. Подивіться, яке небо. Так що може і знов задощити. Їду і от бачите, яке в нас небо.
Але дощу, я вам скажу, не було. Не було. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже 23 травня. Збираюся на роботу та й хочу вам показати, що з 10 оброблених насінин, я купувала їх по 5 гривень, іскандер і кавілі, кабачки, маю лише дві рослинки. Мені, якби вони добре родили, мені їх і вистачить, бо як я сама, то скільки там мені треба, і в мене того хазяйства нема, бо колись як тримала качки, то такі прожори, що їм скільки не дай, то мало. А це отаке. Оце з цим насінням. Бо якби це на дворі, то там чи холодно, чи вимокло, а це ж в хаті посадила в стаканчиках, але вже що є. Тож трохи підростуть та й буду висаджувати.
Приїхала з роботи, трошки відпочила. Напарниця мені передала чоловіком помідори. Отож я приїхала їх садити. Дивлюся, картопля ще там вилазить, що була вчора зовсім манюня. А ця похорошіла. Ось помідори такі, які сорти я не знаю. Я їй написала, ну, спитала, але вона, видно, чи не читала ще. Ну, я думаю, що вона мені потім скаже. Ось я посадила, всього порахувала 38 помідорів вийшло. <laughs> І вони там і менші, і більші висадила. Хай ростуть, в сусідів воду брала, а перед тим, як садити, то взяла актофіт, замочила, воду додала, думаю, щоб жуки до них не чіплялися, то трошки відпочивала, ну і заодно десь до годинки вони в мене постояли в тому розчині. Початок садіння є. Лежить у мене на роботі павутинка з бебі сурі альпака, да, такої. От я, як маю часто там по пару рядків в'яжу, та й дивлюся, яка в мене гарна ця кофтинка, вірніше, візерунок дуже ж гарний. Може, хто не бачив, гляньте, які тут, ну, всі візерунки гарні. Гарненька і так, і коло шиї гарно.
Привезла я свою цю павутинку з роботи. Ну, така наївна, думала, що ж вдома ще буду в'язати. Хіба ж я її буду в'язати, як вдома повно всякої роботи зібралося, тиждень була на роботі, <clears throat> дві зміни. Але трохи щось я вже і просунула. Регланна лінія майже 13 сантиметрів, бачите? Так що просувається і дуже гарне воно, мені дуже подобається, дуже гарне. Отаке. Таке я вам хотіла показати, бо фактично такого особливого в'язання не було. Ось взяла таку проєктну торбинку, що мені Оксанка подарувала з каналу Оксімур. От таке в мене було в'язання. Я ж кажу, оце на тижні там, може, по пару рядочків проходила, бо не взяла з собою маркера, щоб поставити, звідки я там його почала в'язати. Але просування є, слава Богу. Ну, а льолю свою я десь ввечері, ну я не знаю, може зо два вечори по чуть в'язала, <laughs> то це ось таке мінімальне просування. Скільки там? 3 рядки чи скільки? Лежить моє в'язання, бо я вся в роботі.
Доброго суботнього ранку, дорогі мої глядачі. І у нас знову дощ. Ляпотить. Показую, що в мене тут квітує. Півонія, то рання півонія, а це на підході вже ця рожева. Тюльпани, бачите, вже починають сохнути листячко, треба зайнятися. Хочу показати, яка моя капуста рання. Гарненька. Сусідка каже, що взяла і сидить, а моя гарненька, я ж тут коло хати трохи посадила. Звичайно, тут треба посапати, але зараз я вам просто хочу показати, що капуста росте. І отут, де я на грядках посадила між буряками, котрі погано зійшли. Тож, буде погода, будемо сапати. А поки що я задоволена. Квіточки квітують, але, бачите, дощ іде, та й воно поопускало пелюстки. Мак буде квітувати, а це ірис від Світланки Максименко. Світланку, дякую, ти мене дивишся, знаю.
Вирішила ось так ще приєднатися. У мене є півгодини на в'язання. Пішла на двір, <laughs> там іде дощ, і я думаю, зараз я поїду по розсаду до того чоловіка, де я брала ранню капусту, я йому зателефонувала і домовились, що я о 10-й приїду по розсаду помідорів і перцю. То отож в мене є трохи часу, пов'яжу я свою льолю, машина пере прання, не знаю, де я його буду вішати, мабуть, в сіновалі, бо ж дощ іде. Щось трохи помила посуд, поставила варити їсти, трохи попорядкувала, бо зібралася робота, а зараз буду в'язати. Отак, дочекалися вихідних, <laughs> а тут на тобі дощ. Але я думаю, якщо він навіть отакий буде йти, я вдягну, у мене є така куртка, водонепроникна, і я таки поїду і висаджу свою розсаду, тому що, ну, коли ж я її маю садити? Це в мене тільки 2 дні є, а далі знову тиждень в дві зміни буду працювати. От таке. Всім гарного і продуктивного, і тихого дня. Я так розумію, бачила новини, що цієї ночі дуже постраждав Київ. Я співчуваю всім, хто постраждав. Наші дівчатка, не знаю, як ви там. Сподіваюсь, що ви в безпеці. В'язалочки, ну і не тільки, всі люди. Жалко всіх людей. Така біда, і кінця краю немає. Я вже думаю, що це таке має статися, щоб воно це припинилося. Це треба тільки, щоб якісь, я не знаю, якісь позаземна якась цивілізація вмішалась, чи що. Та й що це? Диви, немає ніякої управи, нас просто нищать і все. Тримаймося. А я зараз трішки пов'яжу свою льолю.
Привезла помідори, отож жіночка мені ще подарувала ляни оцеї високої. Купувала я помідори, ой, да, помідори, розсаду і перець, і ця жіночка, мама того чоловіка, дала мені ось, запропонувала, там вирос кріп і петрушка. І ще в них там ростуть огірки, і я взяла собі. Вона казала, що наче по 75 гривень продають. Ну, вона мені не важила, просто так дала. Але приблизно на 50 гривень я казала. Отож, тут якраз, певно, є на 50 гривень, тут 600 грам, ну, із лишком. Такі хороші, тільки в теплиці росли, щойно вирвала. Тож буду таке смакувати, знаєте, з чим? З салом.
Розрізала я один огірочок, а він так пахне, свіжесенький. Була сало достала, щоб замаринувати його, але я його зараз так з'їм. Я без шкурки не люблю, але я шкурку відрізала і з'їла самостійно. <laughs> Хотіла сказати, по чому помідори, бо забуду. Помідори по 40 гривень десяток, а перець аж по 50. Ну, я взяла перцю 25 штук, бо в мене там в рядку 12, думаю, по два посадю, хватить мені. А помідор, то я взяла 3 десятки. Таке. Отако набираємо. Садимо. Ще маю поїхати ввечері взяти пізньої капусти, хоч зо два десятки посаджу, щоб була. Таке. Докладаємося до города. Поїхала я садити свої помідори. Оця ляна височенна переросла, то я її отако клала, підпирала, а тут корінчики отак і наливала туди води, хай вона собі росте. Ось це посадила помідори. І так інтересно, що знову тут 38. А між розділила вчорашні помідори з сьогоднішніми рядочком перцю. Полила, трохи з собою води привезла. Оце таким я роблю, ну, позначаю рядочок, натягнута нитка. Вирішила пройтись міжряддя. Воно не мокро, бур'яну там і нема особливого, але трошки не мокро, але залипає. То ось такий старий ніж тут знайшла, та й шкрябаю, бачите, чобітки трохи замурзані, але нічого. Хмариться. Погода дуже дивна, то дощ, то нема дощу, але ну, таке щось треба робити. І так, огляд грядок своїх роблю. Це на зиму посаджене, це тут капуста, а тут цибуля з морквою, далі бурячок. Міжряддя просапала, та й добре. Задоволена. Ще маю поїхати по капусту, зо два десятки посаджу, щоб не бути зовсім без капусти. Багато не хочу садити.
Отут не зійшли огірки і кукуруза. Чи зійде, чи не зійде, ну побачимо, ще пару днів почекаю. Ось такий лан. Тут ще має бути, господи, капуста має бути. Ще так подивимося на мій город до садка. Тут таке всяке, картопелька, та вже вилізла. Слава Богу, щось зробила. Я показувала, що я купила була огірків, бо це вже інші. Пригостила свою найменшу онучку, бо вона тут в свахи, огірочком. Взяла одного огірка для старшої дочки мого чоловіка і для внука одного огірка. Думаю, пригощу їх. Поїхала, посадила свою розсаду, заїхала до них та й кажу, що садила розсаду і вам привезла ось покуштувати огірочки. Вона каже, а ви не могли б мені купити розсаду, бо я навіть не знаю, де це. Я кажу, давай куплю. Вона мені дала гроші, я поїхала. Кажу, може вам і огірочки взяти? Вона каже, ну візьміть там трохи. Приїжджаю я туди. Я ж там їхала була, як перший раз від них їхала, то зробила людям рекламу, то вже перцю не застала, взяла я капусти собі, і її, і помідорів, і беру ще кілограм огірків, кажу, там на гроші так виходило, що на 30 гривень їм треба огірків, думаю, я вдома відважу, в мене вага є. А кажу, що пригостила ще й внучку, а вони кажуть, ой, знаємо, знаємо, бо дзвонила сваха ваша і казала, каже, змилуйтесь, хай малий привезе кілограм огірків, бо з'їла огірка і ще хоче, каже, та й де взяти? Я кажу, от бачите, яку я вам зробила рекламу на продукцію. <laughs> Я ж кажу, я їхала, там одні люди садили картоплю і побачили, що я везу розсаду. Кажу, да де ви взяли? Я кажу, там-то й там-то, ну, <laughs> в сусідах. Вони кажуть, ми й не знали. Як я вже їду оцей раз, то бачу, в них вже й посаджена, і перець посаджений, і помідори. Отаке. Так що я сьогодні ще й людям підказала, де можна взяти розсади. Тож я зараз ще поїла борщу, поп'ю чаю і поїду садити свою капусту і завезу те, що я купила для дочки чоловіка мого. Їду я на город садити капусту, гляньте, що робиться, куди я їду. Так, мабуть, вітер не дасть мені записати звук. Поспішаю. Звичайно, в мене капусти лише два десятки, але і їх треба встигнути посадити. Хоч би ніякої страхоти не було.
Їду я через город ну, тут можна пройти, така стежка широченька. І от людська пшениця, що з неї буде? Вона вже починає викидати, бачу, колоски. І що з неї буде? А нічого з неї не буде. Воно тут пісне, вже кілька років підряд тільки пшеницю сіють. Треба сівозміну або купу добрив кидати, щоб воно родило. То вони думають, що ці сіють фермера, то вони ж там добрива кидають, а це подивіться. Висадила я свою капусту. Півтора рядочка в мене тут вийшло. Може, ще десь візьму. Якась вона не дуже важна, якась тоненька, але яка є. І що? І в нас іде дощ. Капає дощ. Ну, я ось в такій куртці, не промокаючи. Я вам скажу, що земля не така вже й мокра. Нормально, можна й садити, можна й сапати. Так, посадила, рости. Ну, тут треба досадити буде рядочок, так. А ось тут ще є місце в мене. Я говорила зі своєю невісткою. А вона каже, а ви в мене що, не будете розсади брати? Я кажу, як буде, то візьму. Ось такий дощ, чи вам видно, чи не видно, йде дощ добрий. Сиво вже туди робиться. Тікаю я додому. Видно, на цьому моя робота закінчена. Ай, дощ іде. Треба капюшон зав'язати. Ось дзюрчить вода. Бачите? Січе, січе, січе. Дощ січе, а я їду. <laughs> Але задоволена, бо посадила. Виключаю.